27 липня. Доброго ранку, друзі! З неділею святою будьте здорові! У мене на моїй рідній Полтавщині вчора трапився знаковий випадок. Люди, об'єднавшись, перекрили шлях бусику ТЦК, зупинили його, бусик пошкодили. Тих, хто там був і кого везли в навчальний центр, звільнили, вони втекли. І люди собі пішли. Ну, ТЦК Полтавське обласне випустило такий текст цікавий в своєму пабліку, що там і в СБУ звернеться, і до 15 років позбавлення волі, і що нездорова частина суспільства Полтавщини це зробила, ну і так далі, і так далі. А що насправді нам це показує? Треба дивитись з двох боків. З однієї, це показує, що навіть невеликі групи людей, які об'єднуються, можуть протистояти цим сучасним поліцаям з ТЦК і визволяти тих, хто не хоче служити, не хоче мобілізуватись. Тут зараз підніметься гвалт, що війна, Москва, Кремль і так далі. Ви всі праві, абсолютно вірно, вітчизну треба захищати. Але захищати її треба всім. І сину комбайнера, і сину міністра, сину слюсара і сину народного депутата, сину сантехніка і синам чиновника, сину доярки і сину чиновниці. Розумієте? А коли дітки чиновників, міністрів, депутатів розкошують по закордонам, по Монако, по Куршавелям, викладають фоточки в інстаграмчик, і вони не йдуть і не захищають вітчизну, коли це відбувається, то чому її має захищати Іван, Степан і Петро із звичайної родини? Питання. Друге питання. Чому здоровий бугай Микола, батько якого може заплатити, не йде служити, а кривого і хромого Івана хапають насильно, б'ють, запихують в бусик, везуть в учебку, тримають там 2 дня на фронт і вбивають на утилізацію? Це справедливо? Ні. Ви скажете, але якщо не проводити мобілізацію, то впаде фронт.
Звичайно. Ще 2,5 роки тому, коли я піймав за вухо мародера одеського воєнкома Євгена Борисова, який за бабки 50 тисяч білих білетів виписав, уявляєте, колосальну суму, купив собі віллу в Марбелі, Іспанія, офіс там в Марбелі, елітні авто, рахунки в Будапешті, Відні, Арабських Еміратах, ну, в Іспанії, звичайно. Піймав я його, скандал був. Скандал був на всю країну, він досі сидить в СІЗО, влада боїться випустити, але й осудить боїться, бо сліди ж нагору йдуть. І серед цих 50 тисяч білобілетчиків дітки депутатів, чиновників там різних, мажорчики. От. Тому він в СІЗО, вироку нема, сидить і сидить. Так от, коли я його піймав, а за мною його піймав ДБР, арештував, то Володимир Зеленський провів ставку, провів РНБО, вийшов і на всю країну сказав: ми все змінимо. Оці здорові бугаї, мордовороти, що пацюки об морду бити можна. Харі аж тріщать ТЦКшники, вони підуть на фронт. А хлопці з фронту, які втратили руки, ноги, кінцівки, здоров'я, вони прийдуть на їхнє місце. Адже вони точно знають, кого можна мобілізувати, кого ні. Хто виживе, хто ні. Хто буде в пригоді на фронті, а хто ні. Ну і Володимир Олександрович, як завжди, збрехав, тобто. Збрехав, і все залишилось, як і було. Мордовороти бігають, ловлять калік і відправляють на фронт на утилізацію. Ви скажете, ну, а який вихід? Ти багато розумно розказуєш, вихід не кажеш. Вихід – рекрутинг. Людям, які хочуть воювати, треба достойно платити. З гарантіями, страхуванням, з усім. Рекрутинг. Ви скажете, ну поки ми таких наберемо, то ворог в Києві буде. Я скажу, ну, якщо оголити фронт і зупинити все, то так. Але я пропоную інший варіант. Поки запуститься рекрутинг, необхідно перекрити І когось відправити на фронт, підстрахувати наших воїнів. Ну, замість мобілізованих. Так я вам скажу, 144 тисячі військових пенсіонерів, пенсіонерів-силовиків мобілізаційного віку від 45 до 60, які вміють стріляти, навчені, які досвідчені. Їм держава роками, та що роками, десятиліттями платила кошти за те, що вони будуть захищати вітчизну. Хоча б колись будуть. От і прийшов їхній час. А ще я точно вважаю, що через фронт мають пройти всі менти, поліцейські тобто, всі СБУшники, набушники, бебовці, ДБРовці, всі силовики. Бо інакше як вони будуть допитувати військового, який фронт пройшов? Він же ж подивиться і скаже: ти хто такий? Ти хто такий, що ти зі мною говориш? Сука, ти в танки під Курськом не горів. І буде правий. А щоб такого не було, прогнати всіх силовиків через передову. І тут ще один плюс. Боягузи, лякливі, вони всі відсіються. Вони всі відсіються. А прийдуть і будуть там люди, реально люди, толкові люди, які пройшли фронт, які знають ціну життю. Тому такі от пропозиції. А якщо не зупинять силову мобілізацію, то такі випадки, з яких я почав, з Полтави, стануть непоодинокими. Прокинеться дух гайдамацький, Коліївщини, і будуть різати тих, хто прийшов. Почнеться громадянський конфлікт. Нам треба цього уникнути будь-яким шляхом. Нам треба цього не допустити будь-яким шляхом. Тому мусимо зупинити силову мобілізацію, мусимо зупинити цю бусифікацію, людоловство. Цих людоловів, до речі, також на фронт. Їх одних така кількість, що вони можуть там відвоювати ледь не Донецьк, а? Які? Подивіться на їхні пихаті обличчя. Вони всі кричать: «Ми воювали!» На колчаковських фронтах вони воювали, сука.
Значить, не зупинимо силову мобілізацію, можемо втратити країну. Тому, друзі, силову мобілізацію зупинити, рекрутинг запровадити, на період, поки це буде відбуватись, на фронт відправити ментів, прокурорів, ДБРівців, набушників, військових пенсіонерів. І буде все добре. А головне, треба зупинити війну і повернути мир. Тоді мобілізовувати нікого не буде потрібно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.